Як ви ставитеся до цієї професії, чи довіряєте засобам масової інформації?
Ставлюся нормально. Люди стараються, щоб дізнаватися нове, щоб люди дізнавалися більше цікавішого, щоб було б все відомо, щоб все дізнаватися. Ставлюся я нормально к цій роботі.
Довіряю. Мені подобається. Я виписую газету, журнал. Все це мені подобається.
А наших балтських журналістів знаєте?
Ну, звісно, знаю. <laughs>
Можете їх поздоровити.
Да, вітаю їх з праздником, щоб були мир, щоб у нас головне був і здоров'я. І все найкраще.
Добре ставлюся. Слухаю і жду нових новостей. Все нормально.
Телевізор не дивлюся. Читаю, я читаю, все читаю.
А балтські засоби масової інформації, газети, телебачення цікаві?
Все читаю, да, все читаю.
Тим більше на даний момент, що в Україні війна, то я думаю, журналісти дуже зараз актуальна професія.
У вас є нагода поздоровити всіх журналістів балтських також з святом.
Я желаю їм всього самого найкращого, щоб ми перемогли цю війну і всім успіхів, здоров'я.
Журналисты – це очень хороша, ну, так скажем, профессия. Они выветривают, они высвечивают все, что у нас есть и в Союзе, и в селе, и в нашем родном городе Балта. Я желаю всем журналистам счастья, здоров'я, миру, нехай буде добре. Все.
Як ставлюся до професії журналіста? Ну, дивлячись на те, які журналісти. У нас є жовта преса, <laughs> яка висвітлює такі моменти з життя, які не треба взагалі їх висвітлювати, мені так здається. Ну, а такі люди, котрі роблять роботу, висвітлюють новини міста, громади. Це я вважаю, що це дуже правильно. Робота дуже потрібна, щоб люди бачили, що робиться в місті, в районі, на Україні в цілому і в мирі. Так що це така професія, що вона треба, щоб була. Поздравляю! Нехай будуть здорові, мирного неба, щастя їм, здоров'я, сім'ям, діткам, всім.
Я всім довіряю.
Телевізор дивлюся, новості дивлюся, всім я довіряю. А що я можу сказати? Телебачення, радіо слухаю, дивлюся, а так все, слава Богу, і просимо Бога, щоб війна закінчилась. Це саме головне. Журналістів повітаю зі святом, здоров'я крепкого, щастя, удачі, добра їм, їхнім сім'ям, дітям, щоб все було в нас добре.
Я працював в Держрадіокомпанії «Примор'я» багато років. Ставлюсь дуже до цих людей гарно, з повагою, ціную їхню роботу. Всього найкращого зі святом, гарного неба нам, миру над головою, всього найкращого.
Профессия, я вам скажу, сложна. Сложно и тяжело. Журналисты ответственные. Профессия ответственна, короче. Я не сильно дам багато вам, от пару слов і все. Все. І вам робота легка, щоб була, і щоб до вас ніхто нічого не придирався. Все.
Журналістика взагалі це те добре, як средство масової інформації, але яку інформацію вони доносять? То що журналісти це ж яка четверта власть, да, чи, що вони можуть влиять на підсознання людей, як от зараз ми бачимо зі сторони агресора, да, то є багато пропаганди і зомбування людей. А є журналісти, які доносять інформацію і теж через різні джерела вони допомагають людям, дають натхнення, дають надію, заспокоюють людей. То це, мабуть, до журналістики як оружие, чи як зброя, в чиїх руках вона...
Зброя впливу на людей, да?
Да, зброя впливу на людей, в чиїх руках вона буде знаходитись, і які цінності у самого журналіста, і які цілі він переслідує насамперед. А взагалі це добре, це должно бути. Я думаю, це, якщо ми строїмо вільну націю, вільних людей, то засоби інформації, то вони повинні бути ну, в суспільстві.
Сьогодні ви маєте нагоду поздоровити журналістів. Будь ласка, якщо є ще сказати, кілька слів.
Хочу пожелати журналістам, щоб вони руководствувалися сюди добрими намірами. Навіть якщо вони хочуть донести якусь негативну інформацію, то вони ну, насамперед думали за те, що це принесе, шкоду суспільству, чи це допоможе суспільству в вирішенні в тому питанні, яке вони хочуть винести на общее обозрение.
І хочу пожелати, щоб вони завжди руководствувалися своєю совістю і жили по совістю, жили добрими намірами і допомагали людям, а не розрушали їхні судьби. Так що хай Господь дасть їм здоров'я, натхнення і всього найкращого. І гарних новин насамперед.
Доверяю, полностью доверяю нашим журналистам и за ту информацию, которую они нам несут. Правду на военных действиях. Мы все очень переживаем и думаем за свою Україну. Хай мирне небо нас зігріє, цвітуть червоні маки на полях, сади квітуть урожаєм, пшениця дозріває на полях. Хай йдуть рясні дощі, і хай цвіте калина горобина, щоб ти була усміхнена завжди. І матінька не плакала вночі. Хай соловейко будить спозаранку, зозуля хай наспівує віка. Країно моя, мила ненько, тебе люблю я більше за життя.
Дякую, красненько дякую.
Мы любим свою Украину, мы ждем победы, мы ждем победу, мы ждем назад, чтобы вернулись наши славные бойцы.
А якщо у вас є зараз нагода поздоровити журналістів з святом.
Дорогие наши журналисты, вы несете нам правду, то, что творится в нашей стране. Вы рискуете своим здоровьем, вы рискуете своей жизнью. Большое спасибо вам и низкий уклон вам до земли. Будьте здоровы, возвращайтесь домой, все живые. Мы вас очень ждем и любим.